Всім привіт, ми з України. Сьогодні у нас буде пересадка, знов пересадка, ще пересадка. <laughs> Саме сезон робити пересадки. Ось ці 5 рослинок мені треба пересадити. Ці 4 вони придбані зі знижкою, зі значною знижкою. Ну, як бачите, в них, в принципі, стан. Вони квітли, вони зав'язали плодики, але дуже бліді рослини. Цим ще треба і крону понарощувати. Цьому лимончику також, хоч він приростики і дав, але, ну, як бачите, такі карявулька. Кумкватик він за нормальною ціною куплений, але він не виглядає хорошо. Ну і цей лимончик також він був зі знижкою, зі значною знижкою. Крона, в принципі, в нього гарна. Це лимончик, є навіть приростики. Ось бачите, який колір приростів цікавий. Такі є таке, деякі сорти лимону, вони видають такі прирости. Звісно, бірка нам ні про що не скаже, просто що це лимон. І тут ось голландське листя, воно таке гофрироване, гофроване, трошки вже там пошкоджене від надміри голландських добрив. І молоді прирости, вони нормальні і вже трохи дрібніші, бо нема тих фітогормонів. І ось добре помітно, що листочки в нього дрібніші. Але він зав'язав також плодики, він отримував, що полив, його поливали. Коштував він колись 300. От. Тож, я їх всіх пересаджу і вже пізніше буду показувати, як вони себе почувають і як вони змінять колір. Тобто, бачите, які вони бліді, як їм не вистачає, не вистачає добривок. Добривок. І все. А почну пересадочку з кумквата, бо для нього буде красивий горщик з ротангу, і він єдиний не намок. Він був під навісом. А у нас вчора була гроза, була така злива, і зараз прохолодно, так кайфово, просто реально кайфово у нас або спека, або трошки буває прохолода. Так, що по ґрунту? Не знаю, як туди цей камінець потрапив, але якось він туди потрапив. Кумкват мені приїхав з київського інтернет-магазинчику. Я вже від них отримувала, тож я впевнена, що з рослинкою все буде добре. І зараз ми його пересадимо. Є он ріст молодих корінців. Он у вас там на фоні бананчики, які були пересаджені, камелії. Все, як бачите, з рослинами добре.
З тими рослинами, які я пересаджувала взимку, я також вам кожен раз їх показую, блін, треба було зняти плоди при обзорних роликах, з ними все добре. Ну, а весна, літо, блін, можна ж їх з'їсти, тримай. І не псувати плоди. Зараз їх не буде ще довго. <laughs> Ось. І всі рослини виглядають нормально, всі перенесли пересадки. Хорошо, навіть пересадки ж були взимку. Як бачите, як завжди, гарно обтрусився ґрунт. Трошки обірвався старого коріння, але, бачите, є прирісти корінців. Тож саме час пересадити. Трошки пошкодила молоточком, то не страшно. Ну і, як завжди, в ґрунті є камінці або лава, або цеоліт. Це треба відмивати, щоб дивитися, але вони тут є. Тож робимо так само такий же ґрунт. Я, мабуть, все повитряхую, приберу цю миску і потім вже будемо садити всіх у горщики. Ось такі корінці у рослинки. Це бігарадія. У неї ось такі цікаві плоди ребристі. Вона рахується як гіркий апельсин, як помаранець, але вона солодка. У неї ці ж маленькі зав'язі, вони також йдуть з маленькими такими реберцями, вони такі нерівні. І листя йде з крилаткою. Крилатка в неї така, ну, нормальна і помітна. Трошки вона вже потребує пересадки давно. Виглядає крона не дуже, тут їх дві, одна покомпактніше. Треба їх пересадити. Сорт дуже і дуже такий ефектний. Завдяки таким плодам, ну і плюс вона солодка. В кожурі є трошки гірчинки, але то вже якби дрібниці, і то вже не страшно. Вони стояли вже вчора на відкритій території. Бачите, кумкватик був закритий, там ґрунт сухий, а тут він так хорошо змок. Тож, ого, ще який дракон. <laughs> О, оці всі сорнячки, вони в оранжереї рослини стояли зараз на вулиці, і вони просто сорняк. Сорняка треба позбутися, цього бур'янчику, щоб він нам не заважав. Черв'як хай буде, я все одно буду цей ґрунт використовувати для пересадки всіляких там рослин садових. Він вже виснажений, в ньому немає ніяких поживних речовин. Тож або змішувати його, або додавати там на клумби десь, він вполне собі підійде. Так, я заготувала багато різних горщиків. Побачите, коріння, мабуть, в нього якийсь період страждало.
Тут була гниль біля кореневої шийки. Зараз я щось тут приберу, якусь бумажку, і покажу вам ближче. Бачите, було пошкодження кори, кореневої шийки, але воно вже сухеньке і рослинка хоче рости. Ніякої камеді не виділяється, нічого не тече. Саме це місце сухе, поки я його не залапала рукавичками, тож чіпати його не треба. Ну, а корінці в якийсь період в неї були постраждали, але є приріст нових корінців. Тож є багато шансів на те, що вона вичухається, наростить гарну крону, і все, і буде красота. Ось ще одна бігарадія. Теж плодики є, вона квітла, зав'язала. Це все від недостатка мікро- і макроелементів. Виснажився ґрунт уже давно. І давайте подивимося, що з корінцями. Мабуть, вони в такому ж самому стані. Якщо кумкват він нормальний, то і корінці в нього там так побільше. У цих рослин зараз цієї подивимось. Бачите, скільки ґрунту залишається на дні. Так, можуть відірватися корінці. Це не страшно. Це ж, мабуть, їх рідний горщик, навряд чи їх там пересаджували. Бо зазвичай квіткові магазини і оранжереї, вони не переймаються пересадками. Так само є приріст нових корінців, бачите? Тож, все добре, якраз вчасно. Ай, блін, по пальцю собі стукнув. Якраз я вчасно поцікавилась. Якраз вчасно буде пересадка. І потім вже буду показувати цю красоту неймовірну, якщо не продам, <laughs> звісно. Бо, ну, рослина виглядає дуже ефектно. Є ось такий корінець. Щоб його не обдерти, стукати не буду. Буду стукати по корінцю. От, бачите? Ну, це лава. Кусочки лави, в які вросли корінці. Ось тому отак от шахер-махер. Постукали, постукали. Можна ще промивати. Якщо вже там треба дуже сильно позбутися від старого ґрунту, можна промити. Але це така крайня міра. Мені це не потрібно. Я без промивки рослини гарно ростуть, я вам показую всі свої рослинки. І ось черга дійшла до лимончиків. Так, дивіться, він теж вже дуже давно росте. Вже <laughs> оголилися, як на берегу річки, <laughs> камінці вимились. Вже цей мох якийсь. Росте, корінці оголені. Тож давайте подивимося, що там з корінцями. Бо, як бачите, крона в нього не альо. Ну, також, дивіться, в ґрунті багато камінчиків. Видно там, що там є камінці?
Тож це додаються мінерали. Тож нам також треба використовувати мінерали, а не какашечки. Ну, ось так от. Ой, тут хорошо видно, що є камінців. Камінців багато саме в ґрунті. Жодна з компаній, яка вирощує рослини, не використовує керамзит як дренаж. Тому залиште керамзит для вкорінення, для ємкості без отворів дренажних. Блін, я вчора думала, що у нас таки гроза обійде стороною, бо як завжди. Нам передають, а потім, а де? А нема. А ні, вчора вона якраз і була. Я б ці рослини, щоб в них не було такого, ну, дуже мокрого ґрунту, я би їх прибрала. Але я про це забула, а мене не було вдома. Тож ми маємо те, що маємо, маємо дуже мокрий ґрунт, бажано їх трошки підсушити, і тоді вони швидше і вибивається старий ґрунт. Так, зараз ще так. Шахер-махер. І бачите, вон корінці виростають в ці камінчики. Можна їх і не викидати, всі прям до одного. Є нові прирости, тож старе може ламатися коріння. Тож все добре. Ну і так от достатньо. Бачите, десь тримається камінчик, той хай тримається. Так, ще один лимончик. Ой! Блін. Зараз подивимось, що тут на бірці написано. Ну, просто, як завжди, лимон. Цитрус лимон. І це максимум, який надають ці розплідники інформації. Так, в нього ще збереглася оригінальна бірка, він коштував 300. Так, де вони там сміття? Також він вже деякий час простояв там. Це щось або нове налетіло, або старе було. Ну, в принципі, дивіться, у нього доволі таки гарна крона. Більш такий пухнастий. Тож, вистукуємо його. О, бачите, тут нічого ґрунту не залишилося. Зараз я переверну, бо він трошки тяжкий, мені незручно. Ну, тут все коріння заплітає весь земляний ком, тож він ще не встиг дуже занепасти <laughs> духом. Коріння більш-менш багато. Зараз буду пробувати отак от.
Дуже мокре. І воно таке, як земля, то таку мокру землю дуже складно трохи розворушити, обтряхнути. І плюс у нього більш-менш хороша коренева система, більш щільна. То будемо так обережніше трохи його шебуршить. Бачите, і тут корінці, і тут корінці. Але трошки йому треба ґрунтику обновити. Тож зараз спробуємо всілякими способами, але виколотити цей старий ґрунт. Тим паче, що я буду робити заміну ґрунту, то треба по максимуму намагатися. А спершу посадимо кумкватик, тому що він був в сухому ґрунті, в нього швидше обвітрювалось коріннячко. О, бачите, яке в нього ще воно заросло, мабуть, було якесь пошкодження. Тож, для нього буде горщик з ротангу, такий гарний, красивий. І починаємо нашу пересадку. Висипаємо на дно ґрунту. Тут ґрунт у мене лічу за пол. Саме про склад ґрунту буде ролик окремо. Скільки чого додавати. В принципі, ця інформація не таємна, вона вже десь там є. Але буде ще детально, прям все в грамах, якщо ви так хочете. Але то давайте все так, як ви відчуваєте, щоб рослинці було комфортно. Все, і залишається насипати сюди ґрунту по об'єму, в принципі, нормально. Тим паче, що зараз літо і рослини влітку краще набагато нарощують кореневу систему і крону, ніж це робиться взимку. Тому можна спокійно дати трошечки з запасом. І отак притримуйте, щоб все було по центру, бо коли рослина по центру, то воно якось і покрасивіше буде виглядати. І головне, пальцями добре поправте ґрунт, щоб не було повітряних отворів, повітряних кишеньок у ваших горщиках в корінні. Тож, ну, поки що досить, зараз виставимо і потім буду поливати, якщо просяде, то додам ще. Цей міксер, він трохи йде отак пластами. Мені це не дуже подобається. Ну, вже які в мене вже два мішка цього міксару. Дюрпетта він був набагато більш такий однорідний. Він мені більш подобався. А цей, коли пакет, мішок цей розкриваєш, наче там Шерсть вівці зваляна така, ще не мита, не чосана. Ось, ну так, <laughs> такі в мене асоціації чомусь виникли. Для лимончику я візьму чорний горщик, бачите, ґрунт отряхнула, але не дуже багато і не дуже ретельно. Хай там це вже буде, бо мокрий, погано витрушується. Вже почалась пересадка, тож я вже чекати, поки просохне, не буду. Додаю на дно, міряю. Ну так нормально. Коренева шийка, головне, не заглубити. А якщо є пошкодження, головне або пролікувати, обробити, і коли воно вже сухе, не чіпати. Воно ніяких непоганих впливів негативних на стан рослин вже не дасть. Це головне зробити вчасно, але якщо ви вже таку рослинку купуєте, не побачили це вчасно, то нічого страшного абсолютно. Головне, щоб все було сухо. Все, ай. Так от шари-мури, шури-мури. Додали ще, постукали, підрівняли і все. Все, цей готовий, потім додам ґрунту ще. Всі рослинки, які від Антона привозила, вони також добре себе почувають. Тож всі пересадки проходять добре. Для цього лимона з такою корявою кроною. Тут почались прирости, треба буде почекати. Я поки його трогати не буду, бо прирости є. Ось молодий приріст, тут молодий приріст є, тут на краєчку, тут. Тож я почекаю. Єдине, що можна прибрати, ось цю гілку, яка росте всередину крони, але в неї є маленький лимончик, маленька зав'язь. І цей росте всередину. Добре. Тут треба почекати, оцю можна відігнути назовні. І цю відігну, коли земля втрамбується, поставлю якусь підпорку, в общем, трошки тільки вирівняю за допомогою розпорок, а різати поки нема чого, поки він не наростить щось путяче, щоб можна було зрізати. Для нього я використовую горщик 5-літровий з дренажними отворами. До речі, мені ще цікаво, як у вас називаються горщики для рослин. Напишіть в коментарях. Перше, я стикнулася з такою, <laughs> якби, да, назвою регіону Це він називався ставчик. Я продавала рослинку, і людина спитала, місто чи село це Диканька, Полтавська область. І вона написала, який об'єм купити ставчик для рослини, коли отримає і буде робити пересадка. Ну, тоді це було дуже давно, за часів ще однокласників. Однокласників. І, естественно, постало питання, що є ставчик. І вона мені пояснила, що так не кажуть, що це горщик для квітів. Ось, ну, добре, тепер я знаю, що десь використовують таку назву, як ставчик. Тобто є класична назва, горщики, кашпо, є ну, таке характерне для кожного регіону, да, ставчик. Для цих бігарадій я використаю ті самі горщики. Інший об'єм їм збільшувати не треба. Ось тому будуть в ці. Ще з іншого каналу я дізналася, що горщики для квітів, для рослин називаються ринки. Добре, що люди показували в цей час, то стало зрозуміло, що ринка – це горщик для рослин. Саме там була якась пересадка чи що, щось таке, я не пам'ятаю вже. Тобто ставчик, ринка, ринки. У мене ж по класіці це горщики, кашпо, якщо там треба. Якщо не треба, то це горщики. Так як і є така загальна назва, без всіляких там якихось <laughs> відхилень мовного, без, скажімо так, без відхилень, безмовних відхилень кожного регіону. Ну, в кожному регіоні є свої там суржики, свої якісь там назви. Наприклад, та ж, ну, з горщиком вже зрозуміло. Ринка, ставчик, горщик. <laughs> Які ще є варіанти. Ось, і, наприклад, та сама картопля, в неї також ще й купа є назв. У мене свекруха з Хмельницької області, ну, чоловік з Хмельницької області, в них там бараболі. Обирати бараболі, рити бараболі. Ось, <clears throat> коли я поїхала до Віолети Виноградов в Закарпаття, <clears throat> з'ясувалося, що бараболі в них крумплі. Крумплі варені, жарені і так далі. Тож, напишіть, що у вас <laughs> бараболі чи крумплі, і як називається горщик. Мені просто дуже цікаво, бо я ніколи на це не звертала уваги, поки не стикнулася з такими ось чудними назвами.
І тепер цікаво, як і де що називається. А ще була подружка з міста Волочиськ. Це також бігарадія, трошки така, бачите, крона не альо, але теж тут поки чіпати не буду. Хіба що <clears throat> суху гілочку підріжу. І в неї наголос в слові понеділок був на понеділок. Вона весь час, коли щось розповідала, і треба було сказати понеділок, в неї був понеділок. Я кажу, боже, куди ти ставиш наголос? Ти повинна вдосконалювати мою українську, не ти мене збиваєш ще й з пантелику своїм понеділком. Тож таких моментів дуже багато. І ось мені цікаво, в якому регіоні ви живете і які є такі прикольні назви в вашому регіоні, місті, селі, тобто де ви живете. Це також дуже цікаво, думаю, буде також цікаво іншим почитати в коментарях. І заодно будемо розширювати свої пізнання назв всіляких таких по нашій невеликій Україні. В принципі, площа нашої держави невелика. У нас один часовий пояс, тож всіляких таких моментів дуже багато і дуже відрізняються погодні умови. Тож, все, пересадка завершена. Ось така пересадочка відбулася. Дві рослинки в їх рідних горщиках, лише заміна ґрунту, лимончики в інших, ну і, звісно, кумкватик. Він на штампі, те, що я люблю дуже, і він буде гарно і красиво в ньому рости. От, на задньому фоні у вас і верба, хакуро нішиті, щось таке, і бананчики маленькі, які нещодавно пересаджувались, і камелії, тобто всі рослини пересадки переносять нормально. Ці рослинки були на вулиці під сіткою, тож ніяка притінка їм не потрібна. Я знайду полью, як вода гарно просочить ґрунт, як ґрунту ще треба буде додати чи не додати, то вже потім пошукаю, де їх поставити, щоб вони аж до осені стояли на вулиці і нарощували крону. Ось. Ну все, залишається полити і використати якийсь вкорінювач. Я весь час забуваю, весь час щось купляю. Весь час воно там валяється. І як завжди, а коли поливати, то треба подивитись, що там є в наявності. А ще зверну вашу увагу, не заглубляти кореневу шийку. Так, тут я колупалась, да, замацала руками, ще тут десь от треба ґрунт пропхати в цьому кумкватику, треба буде додати, але головне не заглибити кореневу шийку. Отак до оцього самого першого корінця ґрунт повинен бути. Вище – ні. Так само у лимонах. Тут погано обтрясився, тут це видно, бачите, он вже зразу корінці починаються, як цей ґрунт там утрамбується. Треба буде, я додам, не треба, не додам. Але не заглубляйте кореневу шийку в жодної з рослин.
Особливо, коли є <clears throat> пошкодження кори, і ці пошкодження саме біля кореневої шийки. Тож тут навіть треба буде трошки прибрати ґрунту, щоб все було сухо. Ґрунт утрапується, якщо буде зайве, я приберу, краще додам пізніше, але щоб сама коренева шийка не загнивала і не замокала, поки рослина буде вкорінюватися. Ось дивіться, один з мандаринів, вже які плодики він збільшує, надуває, наливає. І ось ґрунт. Так, корені так і вийшли, що були оголені. Ну і ладно, вже он сорняк починає проростати. Насіявся звідкись. Звідкись насіявся. Я його ще не підперла, але він так і буде в такій формі. Произвольній а-ля бонсайній. З рослинами, як бачите, все добре. Тут також два мандаринчика. Підрегулювали зав'язі, десь там вже надувають. Так, після вчорашньої зливи тут Анабель розвалилась. Он, як бачите, все з ними добре, все з ними пучком. А листя гарне зелене, щось там підсипалось трошки, але то не страшно. І, тобто все з рослинами добре, хоча вони перенесли навіть підрізку основних центральних коренів. Поки я дійшла до цих рослин, завалала повітряна тривога. Тут так само, а ці треба, до речі, полити, бо дощик дощиком, тут трошки є криші і не промокли, <clears throat> ґрунт в них не промок навіть. Але, як бачите, самі рослини виглядають добре, листя зелене, класне. Тут багато зав'язів вже також підрегулював, і ось є, надуваються плодики. І дивіться, які в них чудні корінці вийшли так. Ну, якщо вже так трапилось, то й не треба його заглубляти. Хай собі так і буде, і декоративно, і красиво. І ось кумкватик варієгатний, оранжикват, вже з бутонами. Тож, підрізку коренів рослини пережили дуже добре і нормально, почувають себе добре, квітнуть, ось вже регулюють зав'язі і збільшують їх. Ну, таке жовте листечко. Може і відпасти десь, але це абсолютно не страшно. Ось така пересадка відбулася. Сподіваюсь, вам цікаво всі пересадки, бо це сам процес дуже таки цікавий. Не стільки сама пересадка, ну що там, як завжди, обтрусив, або там гарне корінь, або воно погане, і посадив. А саме цікаве результат пересадки. Коли ти купив таку трошки занедбану рослинку, в неї там коріннячко погане, листочки такі бліді, і потім цікаво за нею поспостерігати, як змінюється колір листя, як нарощується крона, як збільшуються плодики, ну і вже десь при наступних пересадках побачити, як відновилось коріння. О, саме ці процеси, вони доволі таки цікаві. Я ще заморочусь, зроблю ролик про ґрунт, просто фізично не встигаю, а мені треба окремо замовити лаву цеоліти пемзу, щоб показати, як Вони змішуються, як вони виглядають, коли змішані, і як виглядає ґрунт серії Лічузапон, там може бути терапон, архітпон, як він виглядає готовий, як виглядає, якщо все змішати. Тож все це буде попереду, а поки що не перемикайтесь і спостерігайте за рослинками. Буду їх обов'язково показувати в обзорних роликах. Всіх обіймаю цьому і до нових зустрічей!